Новий день, і маємо знову невтішні новини про наслідки ворожих атак. Під ударами російських військ опинився житловий будинок у Херсоні. Постраждала від терору бойовиків і Сумщина. Є загиблі та поранені. Окупанти завдали авіаудару по підприємству. Звідти розходиться сильний дим, містян просять закривати вікна. Невже це чергова техногенна катастрофа? Будемо з'ясовувати у випуску на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися перед початком і до справи. У місті Суми через авіаудар у ніч на тридцяте серпня уражене підприємство. Атака почалася близько першої тридцять ночі. Ворог скинув на цю будівлю КАБ. Внаслідок удару зайнялася пожежа. Начальник Сумської Ем Ве А Олексій Дрозденко закликав мешканців районів Веретенівки, Ганнівки та Ковпака не відкривати вікна. Через можливе задимлення повітря фахівці Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб наголосили – без потреби не виходити з дому, максимально обмежити перебування дітей, людей похилого віку та хворих із хронічними захворюваннями легень на вулиці. Ретельно мити продукти, принесені з двору. Ну а нині в обласному центрі та околицях здійснюються заміри якості атмосферного повітря через задимлення. Експерти фіксують перевищений вміст у повітрі діоксиду сірки та азоту. Наслідки російських атак уточнюються, додали в обласній військовій адміністрації. Наразі триває ліквідація пожежі. На жаль, відомо про жертв цього удару. Як зазначили в офісі генпрокурора, загинули дві жінки. Одна з них померла у лікарні, куди її було доправлено після отримання поранень від удару. Їй було сорок вісім років. Тіло ще однієї загиблої, тридцяти семи років, знайшли під завалами. Станом на тринадцяту п'ятнадцять сповіщають про одинадцятеро людей, які отримали ушкодження. Саме підприємство, по якому росіяни вдарили у Сумах, було цивільним. На цьому наголошує голова Сумської О Д А Володимир Артюх. Посадовець зазначив, що там займалися виготовленням пакування для харчової промисловості. Це підприємство забезпечувало роботою шістсот вісімдесят мешканців міста. Крім того, сьогодні близько четвертої ранку росіяни вдарили по початковій школі у Глухові. Зруйнований дах, будівля навчального закладу також пошкоджена. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Пошкоджені також житлові будинки, розташовані поруч, у них повилітали вікна. А напередодні ввечері двадцять дев'ятого числа ворог наніс удар по одному із населених пунктів Шосткинського району. На місце події прибули підрозділи Де Ес Ен Ес, аби гасити пожежу. Нині горіння вже ліквідоване. Тим часом на Сумщині продовжується евакуація жителів прикордоння. Рятувальники разом із поліцейськими та представниками волонтерських організацій вивозять людей до більш безпечних зон.
Тепер перемістимося до сусідньої Харківщини, яка також сильно потерпала за цю добу від агресора. О шістнадцятій хвилині по півночі прогреміло за межами села Богуславка. Внаслідок обстрілу горів автомобіль. О другій сорок населений пункт було атаковано повторно. Внаслідок обстрілу по відкритій території горіло сміття. Про це інформує глава ОВА Олег Синєгубов. За попередні двадцять чотири години також під удар противника підпали Осинове, Замулівка, Новоплатонівка та Новоосинове. В останньому постраждали чотири людини. Чоловік шістдесяти п'яти років, жінки вісімдесяти трьох, сімдесяти та шістдесяти п'яти років. На Миколаївщині у день двадцять дев'ятого серпня о дванадцятій нуль вісім під ворожими артилерійськими обстрілами перебувала акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає, інформує керманич області Віталій Кім. Однак шестеро людей дістали травми після агресії на сусіда на Херсонщині. Цієї ночі під ударами російських військ опинився житловий будинок у Корабельному районі Херсона. Снарядами окупантів в оселі потрощено стіни, покрівлю та вікна. Літній жінці, яка через ворожі удари дістала вибухову травму та контузію, бригада швидкої надала меддопомогу на місці. Крім цього, як зазначає глава ОВА Олександр Прокудін, російські військові поцілили в поштове відділення, торгівельний центр та магазини. Також було побито житлові квартали населених пунктів області, зокрема багатоповерхівку та сім приватних будинків. Також окупанти пошкодили газопроводи, гараж, приватні автомобілі, автобус та сільгосптехніку. Упродовж доби окупанти двісті шістдесят один раз били по одинадцятьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Всього ж у темний час доби ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» та випустив вісімнадцять шахедів. У результаті протиповітряного бою збито дванадцять ударних Б П Л А, чотири локаційно втрачені, тобто упали самостійно. Про це повідомляє глава повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Ми ж дякуємо нашим силам оборони, які оберігають нас на землі та тримають наше небо. Ну а на цьому я не прощаюся і запрошую до перегляду попередніх випусків. Дякую за увагу. Пекельні ніч та ранок в Україні. Російські терористи атакували Київ. У Черкасах масштабна пожежа, Харків частково знеструмлено. А в Білорусі вперше застосували авіацію для збиття шахеда. Як реагувала сусідня країна на посягання в її авіапростір, про це і не тільки далі у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо.
У ніч проти двадцять дев'ятого серпня противник атакував Україну трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із повітряного простору Курської та Білгородської областей Російської Федерації. Із цього ж напрямку двома ракетами, тип яких наразі встановлюється. А також спрямував проти мирних міст сімдесят чотири шахеди. В результаті збито дві авіаракети та шість десятків ударних Б П Л А. Ще чотирнадцять дронів локаційно втрачені на території України, звітує командувач повітряних сил Микола Олещук. Протиповітряна оборона працювала в межах Харківської, Черкаської, Кіровоградської, Полтавської, Дніпропетровської, Херсонської, Сумської та Донецької областей. Власне, торкнувся терор і столичного регіону. У районі Києва збили приблизно півтора десятка російських дронів. Про це сповістили на ранок четверга у К М В А. Жоден шахед не досяг своєї цілі. Як збивали безпілотники? Увага на екран. Вибухи від роботи П П О лунали вночі, а повторне громихання прокотилося вже близько шостої дванадцять. Місцева влада повідомляє про падіння уламків збитих цілей у трьох районах Києва. За даними мера Кличка, у Дніпровському районі на дитячий майданчик між будинками впали уламки дрона. У Голосіївському рештками Б П Л А пошкоджено вікна та двері у квартирі на шостому поверсі житлового будинку. В помешканні виявлено невеликий уламок, схожий на гайку. Також у Деснянському районі, де впали уламки дрона, зайнялася альтанка в котеджному містечку. Рятувальники прибули на місце, інформація про постраждалих не надходила. Ще одна пожежа на тлі дронової атаки через падіння уламків сталася у Черкаській області. Горіло на території одного із приватних підприємств обласного центру. Вогонь охопив територію площею дві тисячі сімсот квадратних метрів. Керівник ОВА розповів, що вогняну ситуацію вдалося ліквідувати. До гасіння залучалося сімдесят п'ять рятувальників та двадцять одна одиниця пожежної техніки. Частина Харкова після нічних тривог залишилася без світла. Із опівночі російські агресори із ер ес зе ве «Град» обстріляли село Одноробівка. Внаслідок ударів пошкоджено два приватні будинки та господарчі споруди. Після відновлення знову пошкоджені енергомережі. Постраждалих немає, резюмував керманич області Олег Синєгубов. Ударів по самому обласному центру протягом доби не зафіксовано, додав він. Крім того, протягом попередніх двадцяти чотирьох годин противник атакував Новоосинове, Соболівку, Балаклію, Дорошівку.
У місті Куп'янськ внаслідок авіаційного удару горів приватний будинок на площі вісімдесят квадратних метрів, пошкоджена будівля Куп'янської військової адміністрації, п'ятиповерхові житлові будинки, готель, будівлю прокуратури та суду, інша цивільна інфраструктура. Упродовж доби окупанти двісті п'ятдесят два рази били по тринадцятьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Миколаївщина теж зазнала шахедної атаки. Деталі керівник ОВА Віталій Кім пообіцяв згодом. Але зазначив, що наслідки терору у середу є. Отже, учора, двадцять восьмого серпня, о чотирнадцятій п'ятдесят вісім та шістнадцятій нуль чотири під ворожими артилерійськими обстрілами перебувало місто Очаків та акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. Також о шістнадцятій п'ятдесят два минулого дня ворог завдавав артилерійських ударів, а о сімнадцятій нуль п'ять, сімнадцятій двадцять вісім та вісімнадцятій нуль один спрямував дрони типу еф пі ві по Куцурубській громаді. Внаслідок одного із обстрілів у селі Солончаки пошкоджено два житлових будинки. Люди, на щастя, вціліли. На Херсонщині через російську агресію п'ятеро людей дістали поранення. Ворожі бойовики поцілили в автозаправну станцію, житлові квартали населених пунктів області, зокрема багатоповерхівку та десять приватних будинків. Також окупанти пошкодили газопровід та приватні автівки. Про це у своєму телеграм пише глава області Олександр Прокудін. Не припиняє агресор крити північне прикордоння. Уночі та зранку росіяни здійснили дев'ятнадцять обстрілів Сумської області. Зафіксовано шістдесят три вибухи. Обстрілів зазнали Білопільська, Есманська, Хотінська, Глухівська, Дружбівська, Шалигинська, Миколаївська, Свеська, Великописарівська, Краснопільська та Новослобідська громади. Кількома днями раніше через обстріли у селі Семенівської громади на Чернігівщині горіли двадцять п'ять домоволодінь. Тому цим територіям не менше приділяємо уваги. До того ж, росіяни вже почали нахабно прориватися і до сусідів, до слова, своїх друзів, білорусів. Вже не раз моніторингова група «Білоруський гаюн» фіксувала перетин повітряного простору республіки, але нині вони вже не витримали. Вперше для збиття ворожого безпілотника в Єльському районі Білорусь застосувала власну авіацію. За даними аналітиків, після заходу шахеда в повітряний простір країни винищувач близько двадцяти хвилин ганявся за порушником, а в районі четвертої години ранку чули не менше двох вибухів і спостерігали яскравий спалах у небі. Нагадаю, раніше Лукашенко скаржився, мовляв, його повітряний простір порушують українські дрони. При цьому самоназваний президент пригрозив, заявивши, що без відповіді будь-які провокації не залишаться.
Але чи буде відповідь в такому разі для Росії? Шановні глядачі, як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях і не забувайте, будь ласка, підписатися на канал Сейчас, залишати свої вподобайки та тиснути на дзвіночки. Нам неймовірно важливо бачити ваш фідбек і отримувати реакцію.